До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Елегант Термо, модель Нортон. Полотно товщиною 85 мм, має 5 горизонтальних ребер жорсткості з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгайзол, 3 контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною 12 мм, колір горіх світлий, зі вставками чорного алюмінієвого молдингу. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм, вуличній плівці колір біле дерево. Замки верхній Kale 257, нижній Kale 252, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Якісна чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною 105 мм з корковим терморозривом, пофарбована в два кольори, наповнення мінеральна вата, пінополістирол. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий поріг також з корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою.